Колишній суддя Микола Чаус, який запам'ятався консервацією хабаря в доларах у власному городі та гучною історією з викраденням його у Молдові, зробив досить скандальну заяву. Його викрадачі вибивали з нього свідчення на п'ятого президента Петра Порошенка. Ці заяви Чауса оприлюднив депутат від Євросолідарності Володимир Ар'єв. Микола Чаус і раніше натякав, що готовий дати викривальні свідчення на нинішніх можновладців, яких вважає причетними до викрадення у Кишиневі третього квітня торік. Це призвело до скандалу з Молдовою. Володимир Зеленський попік раків, спілкуючись із президенткою дружньої країни Майєю Санду. Конфлікт якось залагодили. Про порушення у Кишиневі кримінальні справи проти виконавців, а це були представники української розвідки, вже нічого не чути.
Потім я бачив там, що вони зривали з мене сумку, витрусили там по спині, по торсу.
Але осад лишився. А тепер і не тільки осад, а й конкретні обвинувачення від викраденого Миколи Чауса, якому приносили у підвалі заготовлені відповіді, і він мав їх озвучувати під запис.
Це продовжувалось десь, ну, хвилин двадцять, може тридцять. Я завжди в мене були в голові. Перших два місяці мене ніхто не знімав. Проти кожного питання стояв плюс чи мінус. І казали, що тільки ти не напишеш там, як написано, де плюс, значить да, де мінус, значить ні. Сказали, поки не напишеш, що їхав з Києва на літаку і що е, був у кабінеті Порошенка і отримав особисто від нього вказівки засудити Корбана, живим з підвалу не вийдеш.
Свідчення проти Петра Порошенка вимагали не лише у колишнього судді Миколи Чауса. Адвокати лідера партії «Європейська солідарність» показали ролик, де про політичні переслідування заявляє Дмитро Марченко, який є начальником Головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення З С У, Ігор Павловський, колишній заступник міністра оборони, а також гендиректор Кузні на Рибальському Валерій Шандра. Вони стверджують, що слідство пропонувало їм дати свідчення проти Петра Порошенка, а в обмін обіцяли закрити кримінальні провадження. Про заяви і Чауса, і інших фігурантів кримінальних справ, з яких вимагали правильних відповідей, поговоримо з адвокатом Петра Порошенка Іллею Новіковим. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю. Справа Чауса отримала досить несподіваний розворот.
Добрий вечір.
Заяви доволі скандальні. Ви ці заяви вже якось оформили і використаєте в суді? Чи вам достатньо лише суспільного резонансу?
Дивіться, ми не представляємо пана Чауса, і я б не сказав, що його заяви несподівані. Ми не те, щоб маємо йому у всьому вірити. Е, мене чути, вибачаюсь?
Так, все, так, чути, чути.
Що, що за зв'язком?
Чути.
Не те, що ми маємо у всьому вірити пану Чаусу, але те, що він каже в той частині, яка може бути перевірена, воно збігається з тим, що ми вже знаємо з молдавської сторони, бо розслідування, яке виконали молдавські офіційні органи, воно підтверджує, що саме при таких обставинах його викрали фактично. І те, що він каже про А то, як нього вимагали покази проти Порошенка, воно повністю збігається з тим, при яких обставинах вимагали аналогічні покази в інших осіб в інших провадженнях. Тобто ми бачимо тенденцію, як я про це кажу, пазл склався. І цей пазл дуже неприємний, бо ми бачимо, що в різних провадженнях, за які формально відповідають різні слідчі, різні прокурори, але які всі, всі, з того, що нам відомо, керуються з Офісу президента Зеленського, до людей застосовують тиск, застосовують фактично шантаж, бо якщо вам кажуть, що вас не випустять з-під варти, поки ви не підпишете покази, це шантаж. І навіть застосовують тортури, бо якщо правда те, що каже Чаус про то, то як на нього тиснули і в яких умовах він утримувався, навіть не в СІЗО, а в якому невідомому місці, він каже, що це була база ГРУ, ГУРа тощо. А це дуже поважна ситуація, бо ми ж розуміємо, що як, як наприклад, відбудовувалася ця ФСБшна система тортурів і свавілля, яка існує наразі в Росії. Це не так, що там Путін особисто давав дозвіл на те, щоб катували бізнесменів і вимагали з них викуп, щоб їх опустити. Ні, коли ви будуєте систему, в якій вам підпорядкуються правоохоронці, ви ж маєте їх якось нагороджувати за те, що вони порушують закон. Ви робите так, що в тих справах, які вам владі, в яких ви зацікавлені, вони виконують те, що ви від них вимагаєте. А в інших справах вони можуть заробляти самі. І у вас відбудовується система крок по кроку, коли ваші правоохоронці фактично мають свій власний бізнес, і цей бізнес побудований на тиску, на шантажу і на тому, що будь-яку людину, це не... Якщо це починається з Порошенка, то ви ж розумієте, що це не закінчиться Порошенком. Коли кож, кожна людина, яка потрапляє під варту або яка затримується, може бути об'єктом такого шантажу і такого тиску.
От інші, інші фігуранти кримінальних проваджень зробили також заяви про вибивання свідчень на Петра Порошенка вкупі. Це серйозний аргумент у суді для вас, як адвоката? Чи достатньо, ще раз скажу, одного суспільного резонансу?
Ні, звичайно, що це юридичний аргумент, це не тільки і не виключно аргумент, не лише аргумент такого піаровського виміру. Так, невпереджений суддя, який насправді вважає, що, що він зобов'язаний виконувати закони, притримувати, дотримуватися вимог закону, він має взяти таке під увагу. Але на це, це не наш головний аргумент. Я нагадую, що це не те, на чому будується вся стратегія, вся лінія захисту Порошенка. Нашим найближчим судовому засіданні Київського апеляційного суду в цю п'ятницю, одинадцятого лютого, коли ми будемо говорити про запобіжний захід Там нам є про що поговорити, крім цих свідчень. Це не так, що це так, це досить сенсаційне, те, те, що те, про що казав Чаус. Але для нас це не, не головне, не те, на що ми в першу чергу пробуємо звернути увагу суспільства. Передусім, ця так звана вугільна справа, в рамках якої прокуратура вимагає, щоб Порошенка там призначили, призначили заставу чи навіть помістили під варту, вона фейкова з самого початку. Ми про це говоримо. Нам, нам є про що говорити, крім Чауса.
Дякую, пане Ілля. Дякую Іллі Новікову, адвокату п'ятого президента України, за коментарі щодо заяв у суді, судді Миколи Чауса про вибивання свідчень.